Друзі, добрий день! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ми наразі знаходимося в Полтавській області, а саме в Кременчуцькому районі. І сюди ми приїхали для того, щоб показати вам відвантаження нашої сівалки MULTISEM, яка по ширині захвату є в цілих шість і три метри. Важливо додати, що це перша сівалка такого розміру, яка наразі буде працювати на українському ринку. Тож надалі в даному відео ви зможете переглянути на деякі конструктивні особливості даного апарату, і також ми зможемо з вами побалакати про технічні характеристики даної сівалки. Тож наразі бажаю вам приємного перегляду. Наразі хочеться одразу побалакати про утримуюче колесо. І ось саме яким чином воно регулюється. Регулювати глибину посіву можна вплоть до дванадцяти сантиметрів. Кожна позиція має в собі хід в нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Перейдемо до основного, а саме до монодискового сошника від нашої компанії. Він є фактично авторською розробкою. Давайте перейдемо одразу до регулювань. Я думаю, ви бачите ось цей паралелограм. Він собі має хід в триста сімдесят міліметрів, що дозволить буквально скопіювати кожну нерівність на вашому полі. Що стосується приведення робочого органу, а саме сошника, в транспортне положення, то тут у нас представлено саме ось таке пристосування. Тобто, дивіться, є е, ось такий запобіжничок, ви, в свою чергу, гідравлічним циліндром піднімаєте е, сам сошник догори і далі виставляєте необхідне положення. Тобто, ось можете переглянути, їх тут декілька, виставляєте на необхідне в залежності від потрібного вам кліренсу, і надалі вже спокійно переїжджаєте з одного поля на інше. Також, друзі, що стосується збросників тиску, то вони в нас представлені в ось такому варіанті і мають фактично циклонний тип виводу повітря назовні. Тобто, в свою чергу, саме такий збросник допомагає якнайбільше збільшити потік вихідного повітря для того, щоб посівний матеріал чи добриво у вас просто не видувало з борозди, яку відкриває розрізний диск. А що стосується саме закриваючих колес, то, по-перше, в нас їх велике різмаїття, тобто ви можете обрати фактично будь-яке на свій смак. Наприклад, обрати ось такі металеві, суто, які представлені в одному екземплярі на одному сошникові. А якщо, наприклад, ви потребуєте в здвоєних колесах, ми також можемо вам їх надати. Вони можуть бути за аналогом чікен-трекеру, гусячої лапки, або, наприклад, ми можемо зробити взагалі їх прогумованими також різних форматів. Варто зазначити, що саме прикотуюче колесо має декілька фактично варіантів по прикладному зусиллю, яким воно може тиснути на ґрунт. І також, в свою чергу, містить деякі інші регулювання, на які ми наразі з вами подивимось. По-перше, можна регулювати сам вильот е, диска, тобто за допомогою шайб.
Ви можете, наприклад, зняти їх декілька звідси і перекинути на ось цю сторону. І також, друзі, ви в свою чергу можете регулювати кут нахилу. Тобто ось тут ви послабляєте, щоб мало хід, витягуєте цей штифтик, ось він. І наразі виставляєте вже необхідне положення, яке необхідно вам на вашому полі. І також, друзі, що стосується невеличких дрібничок, у нас тут також представлено ось такий кітончик, який в свою чергу має в собі також регулювання. Тобто, дивіться, якщо вам потрібно його е, фактично зробити вище або нижче, ви можете відкрутити ось цей болтик і, в свою чергу, е, підвинути кітон догори, або, відповідно, якщо він у вас не в такому положенні, то трішки його приспустити. І також це допомагає саме при довгій праці, коли він фактично стирається, як не крути, ви можете також регулювати положення для того, щоб продовжувати роботу вже трішки підношеним варіантом. І також варто також додати, що в свою чергу ми можемо виготовити на вашу сівалку MULTISEM не е, кітон задля уловлюючого приладу, а саме поставити уловлююче колесо, яке буде працювати з пружиною, яку наразі, якщо вона послабиться, ви зможете легко замінити і далі працювати уловлюючим колесом. Ну а саме велика варіативність досягається фактично ось цими катушками, які ми виготовляємо самостійно, які вставляються у висівний апарат, і відповідно сам висівний апарат налаштовується необхідним чином під необхідну катушку у залежності від культури, яку ви плануєте висівати. Також, друзі, що хочеться одразу додати з приводу додаткових опцій, то відповідно з умов, в яких зараз працюють наші фермери, даний клієнт обрав ось таку додаткову опцію, тобто маркери. Тобто вам необхідно звертатись до інших виробників для того, щоб повністю укомплектувати сівалку під ваші потреби. Ви можете зробити це одразу при замовленні сівалки. Можете обрати всі необхідні додаткові опції, які можуть допомогти вам при проведенні тих чи інших посівних робіт. Ну а що стосується саме бункеру і оснащення його електронними системами, то тут, в свою чергу, ви можете побачити два датчики. Перший, який ось знаходиться а, трішки вище саме низу бункеру, і надалі там також можете побачити також другий датчик, який, в свою чергу, буде сповіщати вас а, по повному закінченню саме посівного матеріалу або добрив. Тобто перший датчик сигналізує, що воно вже скоро закінчиться, а другий, який знаходиться вже там біля катушки, буде сигналізувати вже про Повне закінчення посівного матеріалу або добрив. Про сошник ми з вами побалакали. Давайте тепер рухатись далі. Також на самій сівалці, оскільки вона пневматична, встановлюється турбіна, ось такий вона має вид. І також саме фермер, який замовив собі цю сівалку, обрав собі як додаткову опцію циклонний очисник повітря, який значно подовжує життя тої чи іншої турбіни. Якщо ми рухаємось далі, то від турбіни в нас іде ось такий провід, який надалі, як ви в свою чергу можете побачити, розділяється надвоє. Ось таким чином. Ви можете регулювати потік повітря, тут є ось таке регулювання. І саме це в будь-якому разі допомагає вам відчути саме варіативність посівних робіт цим агрегатом. Фактично, за допомогою даної сівалки можна сіяти всі типи зернових і просапних культур. Як представлено саме на цій сівалці з монодисковими сошниками, просапні культури можна сіяти, наприклад, сонях сплошним висівом. Але, наприклад, якщо ви плануєте сіяти кукурузу, то вам необхідно буде придбати собі як, також як додаткову опцію балку з пропашною шиною. Тобто, дивіться, в свою чергу змонтовується ось ця балка, яка тут вмонтована під сорок п'ять градусів, і надалі встановлюється інша, саме з пропашними сошниками, які вже в свою чергу допоможуть вам сіяти всі типи культур. Друзі, ну а що стосується універсальності даної моделі, то фактично у вас універсальність вже починається на етапі вибору саме сошників, якими вона буде обладнана. За потребами ми можемо встановити такі монодискові сошники, можемо встановити дисково-анкерні, або, наприклад, одразу поставити вам сівалку на ваше господарство вже з пропашними сошниками на задньому ряді. Але, як показує практика, більшість фермерів зупиняється саме на монодисковому варіанті, саме через його велику універсальність. Також, друзі, давайте рухатись далі і балакати саме про цей момент трішки глибше. Саме справа за рахунок того, що сівалка є пневматичною і має роздвоєний повітряпрохід, то ви можете за допомогою заслонок фактично варіювати тип проведення робіт. Наприклад, ви можете сіяти лише одним рядом на ваш вибір, можете змішувати посівний матеріал і добрива саме по всім сошникам одразу, або, наприклад, можете вносити добрива переднім рядом, змістивши, наприклад, його вплоть до чотирьох сантиметрів саме до заднього ряду, і таким чином якнайближче класти добрива до вашого посівного матеріалу, який надалі буде закладатися цією сівалкою у ґрунт. І в свою чергу також ви можете обрати різне міжряддя. Наприклад, ви можете встановити на свою сівалку міжряддя сто сімдесят п'ять міліметрів, можете сто вісімдесят сім з половиною або, наприклад, двісті п'ятдесят міліметрів.
І також, друзі, в нас тут встановлено трохи більші колеса від звичайних. Варто зазначити, що розмір даних коліс у нас сімсот на п'ятдесят. І в свою чергу, як показує практика, то якщо у вас є потреба, ми можемо зробити вам сівалку на спарках. Також, оскільки ми заговорили вже про колеса, то варто додати, що також, наприклад, для європейського ринку є обов'язковою умовою сівалкою мати саме гальма. І тут, в свою чергу, також є можливість встановити барабанні гальма для того, щоб вони були у вас також на сівалці. Ну що, друзі, наразі на цьому все. Сівалочку ми вже зібрали, і вона незабаром буде очікувати саме кінця квітня для проведення вже польових робіт, на які ми також сюди завітаємо. Ну а оскільки відео підійшло до свого логічного завершення, то мені залишається лише нагадати вам, що отримати консультацію з приводу таких або інших агрегатів ви можете за номером телефону, наразі який у вас вказано на екрані. І також, друзі, хочеться обов'язково вам нагадати, щоб ви не забували обов'язково ставити ваші лайки, писати коментарі і також підписуватись на наш YouTube канал. Тож, друзі, у мене на цьому все. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!